Привіт! З вами Попелюха. Сьогодні дуже довгоочікувана тема. Сьогодні ми розберемо, що таке середовище або environments, а також я розповім вам про C I та C D для тестувальників та автомейшенів. Готові? Поїхали! Почнемо з середовища або environment. Ви точно чули слово environment або env на роботі або коли готувалися до роботи, і зараз я розповім, що це таке. Отже, це середовище або місце, або пристрій, або хостинг, на якому знаходиться додаток або сайт. Давайте ще більш простими словами, але я не обіцяю, що все, що я скажу, правильно, але хоча б уявіть. Отже, коли ми працюємо над програмою або сайтом, то він десь має знаходитись для того, щоб тестувальники його тестували, тому що просто код тестувальники не протестують. Тому команда бере комп'ютер або сервер, отаку штуку, яку ви бачите на слайді, і на цьому сервері команда створює певне середовище. Це означає, що на цьому сервері тепер живе сайт або програма. Тобто, коли ми відкриваємо сайт або програму, то воно не береться ні звідки. Зазвичай або купують хостинг у якихось спеціальних сайтах, або деплоять на спеціальні сервера, які купують, ставлять в себе в офісі і на них живуть буквально веб-сайти або програми. І таких середовищ є декілька. Ви точно працювали з будь-яким сайтом, який ви тестували для практики, і це було одне із середовищ, яке називається Production. Production – це середовище, яке виставлене в користування клієнтам. Але воно не одне. Насправді є декілька таких різних середовищ, вони мають різні назви: dev, test, load test, hotfix, staging і так далі. І це все різні ніби посилання на один і той самий сайт, різні версії одного і того самого сайта. А офіційними словами, різні environment або середовища. Чому середовище не може бути тільки одне, тільки production? Тому що якби розробники писали код і виставляли його одразу сюди, то всі баги були би видимі клієнтам. І, відповідно, тестування проводилося би прямо тут, це би було дуже незручно. Тому, як мінімум, середовищ має бути два, а краще ще більше. Друге середовище, яке обов'язково має бути, це dev. На dev розробники виставляють свій код в першу чергу. Тобто, як тільки розробник написав свій код, він його запушив в Git, відбувається певна магія, яка називається Continuous Integration, який ми з вами ще розберемо, і наш код, наша програма стає видимою на середовищі dev. Тобто, буквально тестувальник може відкрити посилання на сайт або відкрити цю програму, які знаходяться на dev середовищі, і тестувати їх, шукати баги, створювати купу даних і робити з ним все, що хочемо. І, відповідно, якщо баги не знайдені, то код з цього середовища переходить на production. Але dev також мало, як мінімум ще має бути тест. Як це працює? Тоді на dev розробники обов'язково завжди виставляють свій код.
І на dev тестують розробники. У розробників є свої unit-тести, вони мають як мінімум проклікати на smoke тестування свою програму. І тоді, якщо розробники переконуються в тому, що все окей, що багів в принципі немає, або вони їх не знайшли, то вони виставляють свій код, офіційними словами деплоять, ви маєте вже запам'ятати це слово, деплоїти – це виставляти свій код на якесь середовище, то вони деплоять свій код на тест. Тест або ще T S T створений для тестувальників. Це посилання або місце, де знаходиться сайт або програма, яке використовується для того, щоб створювати купу тестових даних, проводити все тестування і робити з ним все, що хочемо, для того, щоб знайти якнайбільше багів. Чому окреме середовище? Згадайте, як ви тестуєте. Ви створюєте сто п'ятсот юзерів, у кожного є свої права доступу, ви можете їх ще й дивно назвати, якось юзер один, два, три, або за часом, або за назвою тест-кейсу. Ви можете робити з ними абсолютно все, що хочете. І на звичайному, на production environment, наприклад, от, заходите на розетку, на розетці це зробити майже неможливо, тому що, ну, спробуйте створити на розетці зараз, якщо ви тестувальник розетки, сто юзерів, створити купу тестових товарів, які називаються буквально товар один, товар два, без фотки, без нічого. Це буде дуже дивно, оскільки кінцеві користувачі це побачать. Тому нам треба, щоб це ніхто не бачив, щоб тест був буквально для наших тестових витівок. І коли ми потестували на тесті, побачили, що в нас немає ніяких проблем, ми можемо деплоїти на production. Але крім того, ще можуть бути деякі інші environment. Наприклад, hotfix створений для того, щоб коли в нас є баг, ми буквально гарячий фікс на нього заливали. Тобто виправлення цього багу ми заливаємо на hotfix і можемо там тестити. Production environment – це той environment, який видно кінцевим користувачам, буквально з яких ми з вами замовляємо товари в інтернет-магазинах. Є ще load testing environment, тобто середовище створене тільки для навантажувального тестування. Відповідно, там купа тестових даних, тому що ми ж навантажуємо даними наш сервер. І так далі. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що таке environment. Якщо дуже простими словами, то це різні версії одної той самої програми, і, відповідно, вони знаходяться на різних посиланнях. А тепер переходимо до Continuous Integration. Зараз перед собою ви бачите не таку ж і страшну картиночку, якщо не дивитись на всі ці технології навколо, а подивитися тільки на знак безмежності. Давайте на цьому знаку безмежності знайдемо слово «план». Воно знаходиться позаду таким червоним кольором прямо посередині. Взагалі цей знак безмежності страшно нагадує нам цикл розробки програмного забезпечення. Тому що після планування йде програмування, далі програмісти білдять свій код, тобто роблять збірку коду, роблять так, щоб рядочки коду, написані буквально мовою програмування, перетворилися в саму програму. Тобто після білду рядочки коду можуть перетворитися в програму.
Далі тестування, реліз, тобто формування якоїсь великої версії, яку ми готові випустити в інтернет. Далі deployment, тобто буквально виставляння свого коду в інтернет. Далі operate і моніторинг, штуки, які роблять девопси. В принципі, більшість цього flow якраз допомагають налаштувати девопси і Continuous Integration також. Але тестувальники і автоматизовані тестувальники мають знати, що це таке. Automation и навіть лізуть туди, конфігурять щось і також створюють свої білди. Зараз розповім вам все, що це таке. А мануальні тестувальники просто мають користуватися цим як read-only штукою, тобто дивитися на результати білдів, на результати тестів і робити з цього якісь висновки. Окей. Ми прекрасно знаємо, що код пишуть програмісти, і програмісти виставляють свій код на Git. І ми можемо відкрити цей репозиторій на Git, побачити код, але як тестувальник має протестувати цей код? Щоб тестувальник протестував, має пройти купа різних кроків, типу build, типу deployment, хоча б на тестовий environment, на тестове середовище. І все це робить Continuous Integration, який перекладається як безперервна інтеграція. Отже, C I та C D, Continuous Integration, Continuous Delivery та Continuous Deployment – це комплекс практик, методологій та інструментів, котрі допомагають автоматизувати тестування, збірку, тобто build, та розгортання, тобто deployment, додатків. І таким способом досягається регулярний deployment, тобто виставлення коду в інтернет або на environment, на середовище. Тепер поглянемо на таку схемку. Тут дуже добре показано, як працює Continuous Integration, Delivery та Deployment. Давайте покроково. Перший крок, як ви бачите, commit change. Коли розробники пишуть якийсь код, наприклад, вони писали нову фічу або фіксили існуючий баг, то, звичайно, кожен шматок коду вони комітять в Git, тобто виставляють в Git на віддалений репозиторій. Тут, до речі, буде дуже багато термінів, які ми вчили в попередніх уроках, але якщо ви вперше чуєте ці терміни, я буду намагатися простими словами їх пояснити. Отже, Git – це місце, в яке програмісти виставляють свій код. Таке, як Google Диск або Dropbox, але тільки для коду і тільки для програмістів. І Git хороший тим, що він відстежує і зберігає всі-всі-всі версії, які колись були у цього коду. Тобто кожен код, він не був створений з нізвідки, отаке велике полотно із купою класів, інтерфейсів і так далі. А код поступово-поступово розширювався, він починався з чогось зовсім малого і став тим, чим він є зараз. Так от, кожна зміна – це коміт. І, відповідно, коли ми зберігаємо зміну, ми її комітимо. Отже, розробник закомітив свою зміну, тобто зберіг її на Git. Як з цієї точки перейти до того, що тестувальник може відкрити сайт або програму і потестувати її? Для цього має бути виконано декілька кроків. Зараз ми розбираємо C I саме з точки зору розробників і з точки зору роботи на проєкті. Це не про автоматизацію, про автоматизацію буде трошечки згодом.
Для того, щоб переконатися, що код працює, в коді нема багів, в першу чергу тригериться build. Build – це процес у програмістів, який робиться для того, щоб переконатися ще на тому етапі, коли ми тільки пишемо код і коли ми бачимо перед собою реальні рядочки коду, ми білдимо цю програму для того, щоб переконатися, що там немає таких супербанальних помилок, без яких програма навіть не запуститься. Тобто деякі помилки можна відслідкувати навіть без тестувальника на тому етапі, коли ми тільки пишемо код. Цьому нам допомагають спеціальні I D E, тобто середовища розробки, наприклад, Visual Studio, може ви чули, може ви чули щось від JetBrains. Різні, у кожного, у кожної мови програмування є різні I D E-шки, тобто середовища розробки. Далі, коли ми тригернули build, тобто ми натиснули буквально на кнопку build, програма білдиться, тобто відбувається оцей третій етап на скріншоті. На українську build перекладається як збірка, тобто ми можемо сказати, що програма збирається, але так говорять дуже рідко, частіше просто використовують такі англіцизми, тобто використовують слово білдиться. Коли build завершився, то середовище розробки, на якому писали код, сповіщає нас про результат білда. Тут може бути два результати. Або build successful, це означає, що помилок на цьому етапі не знайдено і можна запускати цю програму. Або build failed, і програму запустити не можна. Тобто є якісь суперявні помилки в коді, без яких навіть середовище розробки не розуміє, як програма має працювати. І поки ці помилки не виправляться, програма не запуститься взагалі. Якщо програма забілдилась, то в принципі ми можемо її запустити. Але є ще деякі кроки, щоб переконатися, що програма написана якісно і що немає багів. Це юніт-тести. Юніт-тести – це ті тести, які програмісти пишуть кодом. Вони ще називаються модульними або компонентними тестами. Ці тести, оскільки вони написані кодом, вони і запуститися можуть також в середовищі розробки. Ну і, в принципі, розробники після того, як вони написали код, вони пишуть ці юніт-тести і запускають їх, щоб перевірити свій код на якісь мінімальні баги. Відповідно, коли тести зараняться, нас також сповіщають про результат тестування. Нам говорять, або всі ваші тести пройшли, ваш код бездоганний, класно, працюйте з ним далі, або деякі тести впали. Це говорить нам про те, що треба виправити код, віднайти баг, локалізувати його, продебажити, виправити, і після того тести будуть проходити. Далі після того, коли програміст переконався, що його програма в принципі непогана, оскільки вона і забілдилась, і юніт-тести пройшли, він може виставити цей build, тобто дану версію програми, на певне середовище, на певний environment. Ви вже знаєте, environment – це dev, test, hotfix, staging, prod.
І після того, якщо потрібно, він ще може задеплоїти туди, куди потрібно, наприклад, на production. Це все можна робити вручну, але воно займає дуже багато часу і дуже багато зусиль. Тому найкращий спосіб зробити це – це автоматизувати всі ці кроки. В принципі, більшість цих кроків автоматизується за допомогою C M D, командної строки. Тобто для того, щоб забілдити якийсь код, можна викликати команду в C M D, і ми побачимо результат в консолі, що наш код забілдився. Так само з юніт-тестами. Ми можемо спеціально зробити так, щоб юніт-тести запускалися одною командою або натисканням на один exe файл. І відповідно так само в консолі ми побачимо результати всіх тестів і будемо робити свої висновки. Так само вручну можна деплоїти. Для цього треба спеціально розгортати певні сервера, зазвичай це роблять девопси, спеціально навчені для цього інженери. Після того ми можемо виставляти цей код на ці сервера, на ці environment, і це буде процес деплойменту. Це також можна автоматизувати з допомогою спеціальних команд. Частіше всього це роблять девопси або розробники. У вас має виникнути логічне питання, то як і де це все автоматизувати? Як, в принципі, вже пояснили, є декілька команд, які пишуться в командному рядку, і нам залишилося знайти спеціальні програми, які ці команди би виконували. Причому ці програми мали би виконувати ці команди або по тригеру, коли ми, наприклад, тільки закомітили певну зміну, або в певний час, наприклад, щогодини або що п'ять годин. Залежить від проекту, залежить від того, що проект собі обере. І такі програми є. Вони називаються інструментами для Continuous Integration та Continuous Delivery, і прикладами таких програм є Jenkins, GitHub Actions, Azure DevOps, CircleCI, GitLab C I, Travis C I, TeamCity та Bamboo. Серед них є безкоштовні, є платні. Практику ми будемо розглядати на Jenkins. І загалом, що робить ця програма? Вона бере ось цей пайплайн, тобто ось цей принцип дій, правило дій, послідовність дій, і може автоматизовано, автоматично запускати ці дії. Як це відбувається? Розробник, наприклад, хоче написати якийсь код. Він пише код, він комітить цей код, і Git передає в будь-яку із цих C I тулзів інформацію, що дивіться, щойно був коміт. Після цього ця тулза може стригеритись сама, забілдити цей код, запустити юніт-тести, відповідно, кожен результат повідомити в логах або в емейлі. І якщо потрібно, то ця програма може ще й заделіверити, задеплоїти наш код на певні environment. Може цього і не робити. Це ми обговоримо, коли будемо говорити про різницю між C I та C D. Запускається ця вся автоматизація на також спеціальних серверах або комп'ютерах, які спеціально створені тільки для тих цілей, щоб ранити на них C I та C D.
Зазвичай це декілька віртуальних машин, на які качають спеціальні клієнти відповідно до того інструменту, яким ми користуємося. Наприклад, для Jenkins Jenkins клієнти, для TeamCity TeamCity клієнти і так далі. І відповідно в нас є декілька віртуальних машин з спеціальними програмками, які, простими словами, хавають те, що їм дає наш C I, наша автоматизація, і виконують ці всі кроки. Кількість цих машин, звичайно, скінченна, і ці такі спеціальні машини називаються агентами. Тобто агент – це віртуальна машина, яка виконує на собі цю автоматизацію, тому що ця автоматизація десь має ранитись, десь має виконуватись. Як я вже сказала, кількість цих агентів скінченна, і відповідно, якщо всі агенти зараз зайняті, наприклад, у нас є чотири агенти, як зараз на скріншоті, і ми запустили чотири різних там автоматизованих C I пайплайни, тобто чотири різних процеси, ми хочемо запустити п'ятий, тоді він піде в чергу. Тут важливо сказати, що черги є дві. Черга для тих запусків, які запущені вручну людиною, та черга для тих, що запущені автоматично, наприклад, щогодини або щоночі. Відповідно, людина більш пріоритетна. Якщо нам треба запустити якийсь build і в нас зайняті всі машини, ми, в принципі, можемо стопнути якусь машину, запущену автоматично, але за умови, що ми потім її знову стартанемо, для того, щоб, якщо хтось був зацікавлений в результатах, він ці результати побачив. Тепер хочу поговорити з вами про різницю між Integration, Delivery та Deployment. У цих трьох слів взагалі є свій український переклад, але його не використовують активно в робочому сленгу, тому ми будемо говорити англіцизмами знову. Почнемо з Continuous Integration. До Continuous Integration належать перших два кроки. Це коли код білдиться, тобто коли саме середовище розробки перевіряє, чи в коді є помилки, і коли запускаються юніт-тести, тобто коли розробник перевіряє тестами свій код на помилки. Це Continuous Integration. Continuous Delivery може включити в себе ще якісь тести, наприклад, acceptance тестування, як на цьому скріншоті, або пару automation тестів, smoke тестування, і після того може задеплоїти на певний environment, наприклад, на staging. Далі. Continuous Delivery може спитати, чи хочете ви задеплоїти на production, і ми вручну, тобто мануально, маємо тикнути так чи ні. І відповідно від того він або задеплоїться, або ні, і запустяться smoke-тести вже на production. Continuous Deployment автоматично деплоїть на production, не питаючи нас, чи хочемо ми цього. Тобто після певного environment, стейджинга, чи теста, чи хотфікса, він сам задеплоїть на prod і сам запустить smoke-тести. Ось в цьому різниця між delivery та deployment. Таке питання можуть задати на співбесідах, тому давайте повторимо ще раз простими словами. Continuous Integration включає в себе тільки build і тест. Continuous Delivery задеплоїть на певний environment, що не є production, і перед деплойментом на production він спитає, чи хочете ви, щоб я задеплоїв на prod. І ми маємо обрати вручну, клікнути мишкою так чи ні.
І відповідно від того він вже робить те, що ми сказали. В той час як Continuous Deployment, він автоматично деплоїть на prod і автоматично після того ще запускає smoke-тести, якщо це потрібно. Що ще я хочу сказати? Всі ці кроки, що ви зараз бачите на екрані, вони налаштовуються девопсами вручну. І, в принципі, там можна налаштувати все, що хочете. Ми можемо упустити unit-тести, ми можемо упустити acceptance-тести, а якщо хочемо, можемо додати ще декілька різних видів тестування. Ми можемо не деплоїти на staging, можемо деплоїти на T S T, а можемо тільки на dev, а можемо і на dev, і на test, і на staging, і на hotfix. Тобто все, що DevOps скаже автоматизації, те вона і буде робити. Це не те, що ми взяли, скачали з інтернету, і вона працює тільки так і ніяк інакше. Це конфігуриться нами. Хочемо, пишемо там логи. Хочемо, пишемо в тих логах "Наташа молодець". Хочемо, не пишемо цього. Тобто ми там робимо буквально все, що хочемо. І, відповідно, автоматизація виконує всі команди, які ми їй дали. Тепер поговоримо про правила і принципи Continuous Integration. Вони більше для розробників, але їх корисно знати автоматизатору. Перший принцип – це підтримувати один центральний репозиторій, тобто тримати свій код в одному репозиторії. Тимчасове зберігання коду від різних розробників в різних командах та окремих репозиторіях має бути зведено до мінімуму, а взагалі-то такого не має бути. На, на реальних нормальних проєктах весь девелоперський код живе в одному центральному репозиторії. Весь код автомейшенів живе ще в одному окремому центральному репозиторії. Але весь automation живе разом в одному. Далі. Код потрібно комітити часто і в основний, звичайно, в центральний репозиторій. Чим довше розробник або автоматизатор тримає код, не білдячи його, не тестуючи його і не комітячи його в репозиторій, тим більша ймовірність, що код буде несумісний з тим, що зберігається на центральному репозиторії. Відповідно, хто знає Git, той знає, що буде багато конфліктів, які доведеться вирішувати перед тим, як змержити в основну гілку. Далі, потрібно підтримувати окремі сервери збірки environment. Це прискорює процес створення програми та мінімізує вплив на робочі процеси інших розробників. Наступне правило: build та тестування повинні бути автоматизованими. Це саме мова про C I, тому що Continuous Integration – це автоматизація білда кода та тестування коду. Кожна частинка коду, яка розміщена в центральному репозиторії, повинна бути перед розміщенням забілджена та перевірена юніт-тестами автоматично за допомогою інструментів Continuous Integration. Далі потрібно використовувати середовище тестування, які дуже схожі до робочого, тобто до проду. Середовище тестування має імітувати prod. Це забезпечує користь середовища тестування і зберігає узгодженість очікувань протягом всього деплойменту.
І останнє правило: команди забезпечення якості, тобто тестувальники, обов'язково повинні мати доступ до білдів. Не факт, що вони будуть там щось робити, але вони мають бачити результат кожного білду і кожного теста. Коли Q A має доступ до білдів, будь-яку невідповідність вимогам можна виявити на ранній стадії, зменшуючи ризик необхідності переробляти білд коду пізніше. Рухаємося далі. У вас могло виникнути питання, ми так часто говорили про DevOps, то як пов'язані Continuous Integration та Delivery та DevOps? DevOps – це професія, культура та процес, тобто це людина, яка займається процесом, спрямованим на підвищення ефективності виробництва коду, написання коду, білду коду та тестування коду. Тобто DevOps спрощує і підвищує ефективність цих процесів. А Continuous Integration та Delivery – це етап в життєвому циклі DevOps, який зобов'язує впровадження невеликих, але постійних потоків оновлень коду протягом тривалого часу. Як це зазвичай відбувається? Розробник пише код, і потім, якщо ні в кого немає ніяких objection ів, якщо ніхто не проти, то розробник починає цей C I-процес, який автоматично білдить код, запускає тести та деплоїть цей код на певний environment. Відповідно, DevOps – це окрема професія, культура і процес, спрямовані на підвищення ефективності розробки програмного забезпечення, а C I C D – це один маленький крок, який роблять ці DevOps для того, щоб нам краще жилося. Але хоча C I C D є невід'ємною частиною культури DevOps, DevOps охоплює набагато більше протягом життєвого циклу розробки програмного забезпечення, від співпраці до структури команди, спостережливості, контролю версій тощо. Реалізація DevOps значно відрізняється залежно від організації, але в жодній організації DevOps не може бути виконана без C I C D. Тому пайплайн C I C D нерозривно пов'язаний з культурою DevOps та її процесом невеликих частих випусків коду на environment. І тепер для самих automation ів. В автоматизації використовуються інструменти для Continuous Integration, ті, що ми розглянули, Jenkins, TeamCity, GitHub Actions і так далі, для того, щоб щоночі запускати автотести. Тобто, якщо ми, наприклад, сьогодні написали певні автотести, ми їх закомітили в Git, виставили в певну гілку, в нас щоночі має бути запущений такий процес Nightly Runs. Тобто щоночі ці наші запущені автотести виконуються, і в результаті ми будемо бачити report з результатами тестування. Ці тести пройшли, ці тести впали. Якщо впали, то ми вже будемо дивитись на результат. Автоматизація дуже корисна саме через ці нічні білди, тому що вона зменшує навантаження на регресію, і, відповідно, мануальні тестувальники мають свій набір регресійних тест-кейсів. Якщо цей тест-кейс вже було автоматизовано, то мануальний тестувальник не буде на нього дивитися.
Він може переглянути результат автоматичного запуску цих тестів. Він буде розглядати ці тести тільки якщо вони впали. Якщо ж тести пройшли, то ми не будемо тратити свій час на розгляд цих тестів. Ось так це працює. Це була теорія, яка входить в частину курсу з автоматизації тестування. В наступному відео ми розглянемо практику, але це відео не буде в загальному доступі, це відео можна побачити, придбавши сам курс з автоматизації тестування. Наразі це все. Я дуже дякую вам за увагу, а також за підтримку українського контенту. Для цього бажано залишити вподобайку, коментар більше чотирьох слів і розповісти твоїм друзям, які цікавляться айтішкою, про те, що є такий канал, який безкоштовно виставляє інформацію з ай ті та тестування програмного забезпечення. Я дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.